Подивіться, в нас відбувається щось в нашому житті. Там, то в нього подружка з'явилась, він пішов, то там у нас якісь там непорозуміння, там ми розійшлися, ну якби він був ініціатором, то ще щось. Але прям пам'ятайте, у нас отут, от, <laughs> да, в нашій клепці, ми все оцей свій досвід попередній зразу починаємо, знаєте, зв'язувати і формувати таку: від мене йдуть. В мене не було нормальних стосунків, розумієш, ну, 6 років була в шлюбі, слава Богу, знаєш, і такий момент було там ідеально, там, да, і от в тебе двоє дітей. І виходить, що в чому тут ще й для нас така неприємна, знаєте, загроза? В тому, що ми вже такі про себе складаємо історію, типа, ну від мене уходять, знаєш, і вже мені самі, і вже я оцю басня оця, типа, склалася така, ну, тому що, ну, два рази ушли, ну, ушли. Третій раз, якби теж він уйшов, ну, я тільки обрадувалась, слава Богу, що він уйшов. Але ми такий раз, ну, це ж факт, що він ушов, факт. І ми взяли і цю третю історію теж туди вплели, і тепер вже від мене вже вообще уходять, знаєш. І отут от ми починаємо, ви маєте пам'ятати, що кожне отаке навіювання, воно підкріплює попереднє. Але коли в нас формується отаке вірування там в глибині, як це тоді працює? Є таке поняття РАС, ретикулярна формація, да? Це наш мозок так працює, що вона, задача мозку знаходити підтвердження того, в що я вірю.